Хочу вам зняти відео про в'єтнамських поросят. Досвід утримання в мене вже їх більше року. Ось, ну то не в'єтнамські, ось це два в'єтнамських і ще одне десь бігає в'єтнамське порося. В общем, оцим поросятам це дві свинки. Вік їхній рік і 2 місяці, виходить. Вага їхня приблизно 60-70 кг. Годували ми їх з самого початку. Ось іще одне прийшло. Дуже і дуже просто. Кидали ми їм, основний корм складався із кукурузи і пшениці. Кукуруза, пшениця — це буряк. В общем, по сільському годували обично. Там без ніяких добавок, без нічого. І це такі вони повиростали. От, що я хотів сказати, чи варто їх заводити людям, чи не варто. Ну, кожному вирішувати самому. Що я скажу? Їдять вони, звісно, все. Усю траву вони їдять, бур'ян дуже люблять. В основному бур'ян, це да. Їхня їжа — це бур'ян дуже, дуже, дуже хорошо точать. Навіть всіда <coughs> повне корито в них із дертьою, а вони їдять бур'ян, якщо їм кинуть. Їдять такий бур'ян. І ще вони люблять груші, яблука їдять. Коротше, все, що мені розказувати. Ростуть вони. Ну, це вони їм рік і 2 місяці. Оце такими самими вони були приблизно у 8 місяців уже. Ну, може там кілограм на 5-10 менші максимум. Тобто їх можна спокійно різати у 8 місяців. Спокійно різати можна. От одного ми вже зарізали. Було їх четверо всього цих в'єтнамських. Одного вже з'їли. А це осталося три свинки, думаємо їх спарувати, щоб уже навесні получилося маленькі поросятка. Ось запустили такого кабана. Він також щось не особо хорошо виріс. Він був останнім у виводку. Ну, він ще маленький, в общем, йому тут 8 місяців цьому кабанчику. Ну, якщо він, звісно, виросте, так він же ж і цих не покриє, тож він буде важкий для них. Ну, от уже запустили. Сьогодні перший день скакає на них. Бігає, скакає. Побачимо, що буде далі. І ще, що я хотів би сказати з приводу цих поросят. Характер у них досить спокійний, ручні поросята. Хоча їх ніхто не гладить, ніхто з ними не грається, але все одно вони не бояться, підходять. Рядом труться, буває, кусають. Кусають за ботинки, за цей, за штани. Ну, це таке. В общем, вони не бояться нічого. До плюсів можна віднести. Перший плюс — це неприхотливість до їжі. Їдять вони абсолютно все.
Друге, їдять небагато, корму їм потрібно небагато. Якщо годувати їх не комбікормом, а цим, вилетіло з голови, дивися, дертьою. Дертьою, перебитою кукурузою, перебитою пшеницею, то з'їдають вони досить і досить небагато. Це такий їхній плюс. І ще до плюсів можна віднести як їхнє унікальне, можна сказати, по смаковим якостям сало м'ясо. Воно дійсно відрізняється від простої білої свині. Особливо сало відрізняється. Воно таке більш масляне, можна сказати. Ну, чесно, мені <laughs> не зовсім воно таке подобається, другим людям подобається, навпаки, кажуть, смачніше, набагато смачніше, ніж просте сало, а мені так не особо. Ну і кажуть, що вони ще хороші, плодовитость у них хороша, багато приводять поросят, виходжують усі. Ну, побачимо, це вже навіть я <laughs> через 4 місяці, як все хорошо, так вам тоді покажу і розкажу, які з них свиноматки. Ну, це такі плюси цих поросят, невибагливі. Яких, на мою думку, як їх тримати, то їх тримати треба отак десь у свободному вигулі, щоб щось було обгорожено, там якась невеличка ділянка на відкритому приміщенні. Особо з ним проблем ніяких немає. Вони не боліють, нічого не це. Все з ними хорошо, ми їх, по-моєму, від глистів пропаювали раз. А може і ні, не пам'ятаю. Ну, вони хорошо переносять морози, холод. Адаптуються до всього. Свіже м'ясо завжди є. От як таких держать поросяток там 10-15, воно особо великого труда вам не составить, там кинуть два рази їсти їм. І будуть бігати, бігати і рости будуть. Не треба там спеціальний теплий сарай, так, спеціальна корма. Звісно, як посадити їх на премікс, так може там вони виростуть уже за 5 місяців, оце такі, а може ще швидше. Це треба буде попробувати ради інтересу, що воно покаже. От. До їхніх мінусів. Ну, мінуси, звісно, що вони невеличкі ростуть такі. Невеличкі. Десь ото у 8 місяців, якщо максимально по-простому годувати, там мінімум дерті, все остальна трава, то вони виростають, то кілограм 50-60 виростуть. Вихід м'яса ми різали, виходить, по замірам було поросяти, оце такого маленького в'єтнамця, 50 кілограм по замірам. А по виходу сала м'яса вийшло 33 кілограма. Чистого сала, чистого м'яса. Це без голови. 33 кіла.
Отак, до мінусів їхніх можна віднести, як я вже сказав, що вони невеличкі ростуть, ну і вони дуже сильно риють, звісно, риють вони ось. Все перерили, усе. Хоча такі маленькі, от, а риють. Страшно як риють. Оці в мене великі мангали, це, можна сказати, взагалі не риє по сравненню з ним. От що вони тут? Пару ямок нарили, все інше це просто витоптали. Більш нічого. Ну, такий коротенький отзыв про в'єтнамських поросят. Наступне відео буде вже, я думаю, про оцих ось зніму. Так. Всім гарного дня. До побачення, виключаю.